Доброго дня! Як бачите, їду боронувати. Це наш ставочок. Там навіть якась машина стоїть на греблі. Вон качачки чи крижі на них кажуть. Гарцюють. Вже піднімається. В общем, їду, трошки побороную, там сусіднє село. Ну, не на калим, а собі. Свої. Я зараз бал... степами, балками і дорога трошки лучша тут. Бачите, прогортали, то проскочу. Ну, а назад буду вертатися, мабуть, той дорогою. Бо воно як по кругу буде йти. Ховрахи в коробці шаркотять, ну я не обращаю внимання. Нема коли цим займатися. Поїду це заволочу її, розберу, тоді гляну. А там он далі, ну, де очерето, то там воно видно, вода світиться, то там той болото комунаровське. Зараз воно райдужне, то комунаровське болото. Воно якби тут е, во врі- на війні, ну, во время війни було тут ось поле це на горі, там було, був аеродром, ну так казали люди. Казали, що правда чи ні, то десь тут в болоті самоліт лежить. А там я не знаю, це все. Вода розійшлася на нас, щука виходить на нерест на мілководдя. Ну, сьогодні сонця нема, може і. Хоча щука то таке, вона виходить, аби ікру збросить.
А таке, як щось плаває. Он. Та я тут сіно косив в прошлому году, це між цими деревами. В общем, їду, а ви наблюдайте. Ось ось свіженьке, або вчора, або сьогодні з, з утреца все боронували. Їду ось через очерета, дорога тут. О, тут ось ставок. Це на- на- раніше на нього казали Ленінський, та й зараз. Воно, бачите, ставочок. Ну і так по балки. І до поля приїду. Вівчарники були тут, вівців держали. Ну, як я застав. Тут два корпуса. Ну, та й тут ось. О. Вівців тут держали. Це було год. Та я не знаю. Та більше, год сорок назад це точно. Отут в кущах вагон стояв. Ці, як воно, виников'язи, віники в'язали тут. Ех, пшенички. Так, добре, печу далі, бо мені ще їхати. Упоперек ходю, не брав діагональ. Мені тут сто п'ятдесят пахав. То ями такі повиривав борозди, що мама не горюй.
Ось вона. Ух, красива. А яка глибока. Це тут пройшов по кругу, два круга зробив по краях. А тепер мотаюся впоперек. Трусе, ну, я думаю, що і вважаю, що це нормально. Раніше в колхозах у поперек е, ті гусеничні тракторами боронували. Там, звісно, не так трусе, як тут. Воно, е, борозда. В общем, в, в общем, працюю. Так, закончив тут на цьому участку боронувати. Як бачите, тут розробилося хорошо. Це в мене тут по одну сторону оцієї посадки чотири гектара і по цю сторону чотири гектара. Зараз їду на Давидівку.
Там, де я чистив посадку, там буду сіяти сою, то зараз заволочу. В общем, подивлюся, що воно буде получатися. Та, в принципі, буде получатися воно після дощиків. Грудочка дійшла, то хорошо розробляється. Так що ви теж бачите, це ж по-любому до мене вона не прийшла. Бачите? Білочка. Вон, бачите, за, за деревом сидить. Зараз піду. Так що я не курю, не п'ю, так що це не до мене прийшла. Де ти побігла? Ховрашок. Ну, побігла десь. Видно, трактор пугає, і вона біжить, біжить. Вона, хоп. Тільки стрибає по гілочкам. Воно засіла десь. Так, добре, хай біжить собі. Що, переїхав на Давидівку. Тут я ось край отпахував дорогу. Надо передок включати, бо щось. Тут буду сіяти сою. вісім гектар у мене. В общем, зараз по кругу обійду. Там вже все покаже. Взяв невелику діагональ. Скажу, довольно неплохо воно виходить.
Та ще дві культивації під сойку, та буде хорошо. Отак загортаю борозди. Сейчас туди і назад пройду по борозді.
От бачите, тут спахано ось було весною дорога. Бачите, як розробилася. Обалдеть. А ось осіння спашка отлічається. Ну там більше сиріше, як би так сказати можна. Бо грудочка була, влаги набралася, а тут чуть піддувалося. Та й нормально. А дворі вітерець. В общем, заборонував. І лякать вологу закрив. Ну, умників много. А тільки кожен по-своєму. Ну, а я роботу свою зробив, мені до того, як, як до лампочки. Те, що там розказують. Трошки біди зробив. Поїхав чуть назад, а та зараз покажу. Біда в мене случилася. Борінку зігнув, назад здав, а воно ремень спав і виходить, борінка на ці піднялися, а та упала. Ну і назад здавав та зігнув. Ну, дома буду рихтувати. Трошки собі роботи підкинув. Оце таке діло. Ну, а ви ставите, ось ще шинку спустила. А я їду додому. Буду сіяти сою. Зроблю дві культивації, одну по діагоналі, другу вдолі. Я думаю, що буде чики-бубоні. Все, бувайте. Ви теж зараз це побачите. Тільки жопки помелькали. А? Руслан, скільки м'яса?